Браття, помста – це дуже добре, коли це інструмент оцього так званого генпрокурора Горенка замочили в так званій ел ен ер, прямо в Луганську, прямо в кабінеті вибуховим пристроєм. І це дуже добре. Я вам скажу, що я не знаю, хто це зробив, чи це зробив ГУР, чи ес ес о, Сили спецоперацій, чи це де ка ер, Департамент контррозвідки ес бе у, але хто б це не зробив, це дуже добре. Тому що такого роду операції потребують не тільки прискіпливості, вони потребують натхнення. От вам, можливо, ніколи не доводилося зловмишляти проти генпрокурорів, а я знаю, наскільки насправді це непроста справа. Скажімо, пронести вибуховий пристрій до кабінету генпрокурора – це е, свідчить за хороший рівень організації процесу. Молодці. От хлопці молодці, і це мені нагадує ті щасливі часи, коли Гіві, коли Моторола, коли Захарченка. Там було блискуче зроблено, і тут це дуже добре. Ми, як християни, звісно, до помсти ставимося сяк-так. Але е, що потрібно зрозуміти в християнських справах? Що важлива не дія. От дія не буває моральною чи аморальною, жодна. Помста не буває прийнятною чи неприйнятною. Головне – це мотивація. В християнстві головне – мотивація. Не буває морального і аморального пістолета. Важливо, хто і в якому напрямку стріляє. Тобто помста сама по собі не гріх. І ще раз, от для нас, християн, це дуже важливо з'ясовувати. От для всіх інших, можливо, це само собою зрозумілі речі, але християни мають бути дуже прискіпливі до питань моралі. Е- Гоп-стоп не гріх. Гріх – це не вірити в чудодійну силу мощів святого Януарія. Тобто мотивація важлива. Чому ми це робимо? Просто для того, щоб помститися, чи ми це робимо з виховною ціллю, з ціллю оборони, наприклад, або там в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. От якщо ми це розглядаємо як необхідні заходи в системі нашої оборони, то помста не тільки прийнятна, вона дуже бажана. І тому дуже добре, що цей Горенко загинув і саме в своєму кабінеті, і це, в принципі, шириться, і родина колаборантів Бойків Бердянську, як ви, можливо, вже знаєте, була підрізана прямо біля власного гаража.
Це, власне, іще краще, мені здається, тому що на колаборанта вибухівку забагато честі. А отак підрізати біля гаража – оце саме те, що, що їм і пасує. От цим людям пасує. Скажімо, от саме така смерть. От десь там в бруді я уявляю собі цей гараж, як, яке там сміття, які там запахи, і оці от, поки вони там коперсаються ключем, і тут раптом хтось підходить ззаду і здійснює оцю саму е, шляхетну дію над ними. І це, власне кажучи, найкраще, що з ними сталося за все їхнє життя, в найкращий спосіб, про який ми можемо помріяти. І, браття, е, я ніколи цього не просив, знову ж таки, от кажу, розумієте, там якісь є алгоритми в Ютубі, і вони дуже пригнічують розповсюдження кожного відео в останньому часі. Вірогідно, з причини неполіткоректності, вірогідно від того, що вживаються мною не ті слова, які є прийнятними для Ютуба, там є ряд слів, які для Ютуба неприйнятні, прийнятні для нас з вами, які ведуть оцю от боротьбу з ворогом, які захищаються. Я уникаю слова на «в», яке закінчується на «на», тому що це слово одразу понижує, понижує розпоширеність в цьому самому Ютубі. Воно протирічить оцим от всяким їхнім алгоритмам. І тому дуже важливо, браті і сестри, щоб ви і розпоширювали якесь це відео. Тому що якщо не буде розпоширюватися, все зведеться взагалі до того, що взагалі ніхто цього вже не буде бачити. Але от дивіться, сьогодні мочканули оцього так званого генпрокурора Горенка в Луганську, і сьогодні Д Б Р нарешті почало розшук Деркача. Деркач, як ви пам'ятаєте, колишній, пам'ятаєте, колишній народний депутат, давно відомо, що він агент Еф Ес Бе, який досі має дуже величезний вплив на Енергоатом. І Д Б Р тільки сьогодні почало його розшук. Ну, вдає, що воно його шукає. Цей розшук мав би початися щонайменше два роки тому. Що я хочу сказати і що ми маємо зрозуміти? Що нашій державі і нашим спецслужбам значно легше дістати агента і колаборанта в Луганську, ніж дістати його в Києві чи, скажімо, в Сумах. Якби той самий Деркач був би зараз в Луганську чи в Донецьку, чи в Херсоні, чи в Криму, його було б легше дістати нашим спецслужбам, ніж він довгий час, от до останнього часу буквально перебував на Сумщині, в Києві постійно бував, і тут його дістати не могли.
Тут вони захищені. Тут всі ці колаборанти, агенти захищені своєю співпрацею з різними чиновниками, кволістю нашого державного керівництва, яке все ще воно проявляє в оцих от внутрішніх справах. От наскільки воно енергійне і натхненне назовні, наскільки воно енергійне натхненне в обороні, настільки воно кволе, мляве, якесь продажне в внутрішніх справах у боротьбі з внутрішньою агентурою. Ми це бачимо по всьому, і на культурному фронті, як вони нагороджують людей, мама дорога, тих людей, які каталися, а може і ще досі катаються в Москву. Вони нагороджують їх як народних артистів якимись нагородами дивовижними. Ми бачимо, як тут бродять по Києву натовпами колаборанти, агенти Москви, просто вороги усього українського і почувають себе в абсолютній безпеці. Нашим спецслужбам зараз легше працювати там, на окупованих територіях. Вчора, браття, я говорив, що Китай дав гарантії безпеки казахам. Гарантії безпеки казахам – це означає, що Китай готовий воювати проти Ерефії на території Казахстану. Китай також дав гарантії безпеки і таджикам. Тобто, в разі чого, Китай готовий захищати Таджикистан і від Талібану, і від Московії. Китай е, дає зараз гарантії безпеки взагалі всім країнам Центральної Азії. Це дивовижно те, що відбувається. Свого часу Радянський Союз почав розпадатися не з виходу радянських республік зі складу Радянського Союзу. Він почав розпадатися з виходу під впливу, від, під, з-під впливу Радянського Союзу країн е, Варшавського договору, Польщі, Східної Німеччини і так далі. От ті країни, які ніби зовні Радянського Союзу, але під його впливом почали виходити, і це означало, що все, почався розпад Радянського Союзу. Уже через кілька місяців, через рік почали виходити зі складу Радянського Союзу і Радянські Республіки. Те саме відбувається зараз з Ерефією. Стрімко тікають з-під впливів Москви країни Центральної Азії та навіть і Білорусь. Білорусь робить очевидні, ем, робить очевидні кроки в бік Китаю. Тобто Лукашенка уже обтяжує опіка Москви. Він демонструє Китаю, що він хотів би бути під Китаєм. Він хотів би користатися економічною допомогою не Московії. Він хотів би користатися економічною допомогою Китаю. Ми можемо констатувати сьогодні, що вже не існує О Д К Б, вже не існує С Н Г. Як Радянський Союз почав свій розпад з втечі країн Варшавського договору, так Ерефія нинішня починає свій розпад з втечі країн з С Н Г і з О Д К Б. Це просто чудово. І це все те, що відбувається символічно. Зараз саміт країн Шанхайського співробітництва в Самарканді. І туди поїхав і Путін, в цей самий Самарканд. І Путін там уже один з багатьох. Розумієте, Путін один з багатьох. Як формувалася антизахідна коаліція в світі останні роки? Це Китай. Китай відповідав за економіку, і Ерефія відповідала за війну. Ерефія нібито найсильніша після Сполучених Штатів воєнна держава, Китай найсильніша після Сполучених Штатів економічна держава, і от їхній союз, їхні тісні стосунки і були становим хребтом оцієї от вісі зла, от всього антизахідного в світі. І тепер е, виявилося, що Ерефія – це паперовий тигр війни, що вона в воєнному плані собою нічого не представляє. Зараз з'ясовується, що Китай – це паперовий тигр економіки. Він програв економічну війну Сполученим Штатам. Вони з останньої цієї економічної війни вийшли з перемогою. Зараз Китай сповзає в серйозну економічну кризу, але поки що він все ще має великі можливості. Він має зараз, виявляється, більші воєнні можливості, ніж Ерефія, і більші економічні можливості, ніж Ерефія. Це означає, що він вибудовує всі країни навколо себе. Сьогодні він дає гарантії безпеки Казахстану і Таджикистану, завтра він дасть гарантії безпеки Забайкалью, Калмикії, Бурятії. І ми побачимо, що саме так і буде. Отже, Самарканд. І Путін виглядає на цьому саміті блідо не тільки в порівнянні з Сі Цзіньпином, не тільки в порівнянні з Ердоганом. Він блідо виглядає в порівнянні з киргизами і в порівнянні з узбеками. Тобто він один із них, він там загубився. Звісно, що зірка – це Сі Цзіньпин. Звісно, що людина одразу після нього другої величини – це Ердоган. От Самарканд. Що таке Самарканд історично? Самарканд – це столиця Тімурленга.
Тимура Кульгавого. Свого часу Тимур Кульгавий домінував на величезному просторі. І коли тоді Москва була маленьким улусом Великої Орди, і вона виступила свого часу, коли там в громадянських війнах в Орді вона завжди виступала на боці ординського уряду. І от коли сталася війна між Тохтамишем і Мамаєм, бунтівним темником, то звісно, що Москва виступила на боці Тохтамиша. В історії Московії це залишилося як Куліковська битва. І нібито Куліковська битва проти татар. Насправді в цей рік і взагалі в подальші роки, і в подальші десятиліття, і взагалі Москва виступала на боці, на боці законного ординського уряду проти всяких там бунтівників на зразок Мамая. Жодної Куліковської битви не було. Мамай був розгромлений в цьому році, але трошки пізніше, і саме Тимуром. Але Тимур не зрозумів, що домінує на цьому просторі Тохтамишем, я вибачаюсь, браті і сестри. Він був розгромлений, поза сумнівом, Тохтамишем, великим ханом Золотої Орди. І, е, але він не зрозумів, цей самий Тохтамиш, що головна людина в світі, в їхньому світі, в Азії, це Тимур Кульгавий. І Тимур Кульгавий покарав Тохтамиша. Покарав Тохтамиша Тимур Кульгавий, він влаштував собі столицю в Самарканді, а після цього він вирішив, що потрібно завойовувати Індію. І тоді там після цього, після цих завоювань, вже його нащадків утворилася імперія Великих Моголів. І от цей самий Путін, він їде в столицю, в Самарканд, в столицю Тимура Кульгавого, для того, щоб там принижуватися, так як принижувалися його предки, московські князі, московські так звані царі перед різноманітними ординцями і азіатськими володарями. Він їде принижуватися перед азіатським володарем. І він же бачить, він бачить, як Китай забирає його підбрюшшя, як Китай забирає все за домінування, над чим він змагався всі ці роки. І взагалі московити намагалися утримати своє домінування в Центральній Азії, і от зараз все, це домінування зникло. Зникло домінування в Закавказзі. Зникає домінування навіть в Білорусі. Всього цього вже не буде. А скоро зникне і їхній контроль за їхніми територіями, територіями Ерефії. І ви уявляєте, в якому він зараз стані. Один мій приятель сказав таку чудову думку. І я навіть її записав. Я не буду називати вам ім'я цього приятеля, хоча звуть його Ігор Горобець.
Так от він каже, що е, уявіть, як плющить зараз Путіна. Він на вісімдесят відсотків залежить не від Заходу, де круасани, вино, можна експериментувати з новічком, втручатися у вибори, здійснювати е, вірусні атаки на е, комп'ютерні мережі Сполучених Штатів і європейських країн. А залежить він не від цього, залежить від, він від Китаю, організовано, який добре організований, централізований, з яким у нього величезний кордон, в якому немає виборів, і який зараз на сто відсотків використовує цю залежність. От були оці жарти про українсько-китайський кордон. Браття, це не жарти, це найближче майбутнє. На цьому вам моє полум'яне, щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін все ще живий, і він хоче, щоб ви розмовляли зовсім не цивілізованою китайською, а мовою Булгакова.